Він був гідним прикладом для наслідування через свої людські якості та спортивні досягнення. В цивільному житті бориспілець Анатолій Дзюба захоплювався вільною боротьбою, дзюдо, гирьовим спортом і плаванням. Та з початку повномасштабного вторгнення взяв до рук зброю. шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року життя захисника обірвалось. В пам'ять про Анатолія та всіх загиблих героїв у Борисполі організовують щорічні змагання з гирьового спорту. Цього разу вони стали всеукраїнськими, розповів заступник начальниці управління молоді та спорту Геннадій Яцюта.
Ці змагання в Борисполі проходять вже втретє. Вони були ініційовані дружиною загиблого героя Тетяною, його другом, тренером з гирьового спорту Євгенієм Биковим, підтримали управління молоді спорту, Бориспільська міська рада, Союз гирьового спорту.
Перед урочистим відкриттям змагань свої вміння в гирьовому спорті випробували військові, ветерани та силовики. Дехто з них новачок у цій справі, а хтось, не дивлячись на тяжкі поранення, займається професійно.
До початку повномасштабного служив в поліції в одному зі спеціальних підрозділів. Під час повномасштабного вторгнення долучився до бригади «Лють». Під час одного з завдань втратив кінцівку. Частину кінцівки, в мене ампутація на рівні середньої третини гомілки. Звільнений станом на зараз, але продовжую працювати в поліції. Я помічник голови Національної поліції в справах ветеранів. І паралельно гирьовий спорт – це моя велика пристрасть і любов. І навіть після поранення я продовжую займатися, вже не в тому об'ємі, що раніше, але намагаюсь повернутися до тих результатів, які були раніше, і покращити їх навіть. Тому що я не здобував великих результатів до поранення і зараз знаходжу час для цього.
Е, Коли почалось повномасштабне вторгнення, пішов добровольцем, став бійцем сто вісімнадцятої бригади Т Р О сто п'ятдесят шостого окремого батальйону Черкаси. Е, Взяв участь в боях за Попасну, де отримав у двадцять другому році поранення в голову і залишився майже без зору. Тобто, втративши пов-, повноцінне праве око, зовсім втратило, да, і ліве десь, ну, два, два-чотири відсотки десь зору залишилось, ну, так. Почав займатися систематично гирьовим спортом, зупинився на академічному веслуванні, але є змагання і по кросфіту, і адаптивних змаганнях укра-, всеукраїнського рівня, і міжнародного рівня. Е, Два рази представляв Черкаси, Черкаську область на, е, Е, міжнародних е, змаганнях Strong Spirit Games, які проводились у двадцять четвертому році в Мадриді в Іспанії, де завоював в своїй дисципліні, ну, завоював призові міста призером. Ну і зараз продовжую життя, займаючись спортом, долучаючись до ветеранського руху, до е, показу того, що життя не втрачає сенс ніколи, допоки ми цього не дозволимо і не опустимо руки.
Взяли участь у змаганнях юнаки й дівчата віком від десяти років, юніори, молодь та дорослі. Серед них майстер спорту міжнародного класу, близько десяти майстрів спорту та до двадцяти кандидатів у майстри спорту. Приїхали ж учасники на турнір з Житомирщини, Полтавщини, Дніпра, Черкащини та Київщини. Десятирічна Валерія Бондар гирьовим спортом займається півроку. На турнірі вона здійснила триста два ривки за десять хвилин.
Сподобалось, я хотіла просто попробувати, як він. І я коли попробувала, він мені дуже сподобався, і я почала ходити. Буває важко, а буває ні. Як, якщо типа важка гиря, то буває так важко, а буває ні. Ну я хочу попасти на чемпіонат України. Мені дуже хочеться і хочу зайняти якесь хоч місце.
Присутнім на змаганнях був і віце-президент Союзу гирьового спорту України Віталій Андріяш. Він став представником суддівського корпусу.
Це дуже важливий заход, тому що пам'яті загиблих героїв і присвячені ці змагання. І, і сьогодні вже змагання розпочались з наших спортсменів-воїнів, які мають такі фізичні обмеження і тим самим все одно показали високі результати. І саме головне, що в своїй боротьбі показують приклад нашої молоді і всім, всім спортсменам. Тому це, ну, дуже важливо і, і дуже має високе значення для, ну, для нашої держави.
Проведення таких змагань пам'яті є важливим і для родини Анатолія Дзюби. Його син Володимир розповів, як пишається своїм героєм і цінує, що він є прикладом і для інших.
Завдяки йому я пішов в спорт, також займався все своє життя і продовжую займатися. Він подавав такий приклад мені спортивний більше. В першу чергу ми бачимо, що люди пам'ятають більше, як традиція має бути в Україні вже стала, тому що ми маємо, на жаль, багато зараз людей, яких треба пам'ятати вже посмертно. І це такі і можливість молодим спортсменам себе проявити в цьому спорті, його більше популяризувати і, звичайно, знаєте, поєднати це все з пам'яттю про людей, які також займалися цим спортом, які також жили життя і хотіли себе в чомусь проявити.
Анастасія Усик, Назар Гераскін, Євгеній Бойко. Новини Т Р С Бориспіль.